Міні-серіал. Сумасшедший дід. Ой, Боже, я так втомився на цій роботі, що хай Бог милує. Так. А додому мені ще йти двадцять три кілометри. Так, о, там якийсь будинок. Може, там хтось живе, піду запитаю. Чи можна переночувати, так сказати? М. Оп. Бо так ноги на цій станції. М, Так настрої втомився. Ох, ого, він аж на висоті, цей будинок. Так. О. Так, постукаю. Тук, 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 тук. Ой, господи. Ну кого ще там принесло вночі? Так спать хочеться, що хай Бог милує. Ой. Ой. Хто там? Чу. Дра... Добрий день. Ой, добрий вечір. Що потрібно? Мені додому ще йти двадцять три кілометри. Можна вас переночую? Ладно, заходь уже. Ой, сп- дякую вам. Так, а ну, підвиньтесь. Ой. О. Зачини двері, зачини двері. Сейчас. О, все. Так, спать мені. Так, сплю я отут на стулі. А де ти будеш спати? Я можу просто посидіти пару годин. Віддихну. Зараз прийду. Тільки за мною не йти. Добре, не буду. Спущусь у підвал на хвилинку. Закрий очі бігом. З- Все закрив. Ой. Так. О.
Фух, оце сьогодні буду. Завтра буду обжиратися котлетками. Так, а... е, Так, все. Включив. Оп. Так, цей гнилий. Це також гнилий. Що мені робити? Так, о, точно, воно оружие не. Так, синку, йди сюди, допоможеш дідусю. Що вже там сталося, цікаво? Ой, чуть не впав. Куди, а куди йти сюди, напевно? Ой-ой-ой. Опа. Ай! Що? Роздягай. Так. Ой, господи, де це я? Ой, чому я роздітий? Все тіло болить. Ой. Встану хоча б. Це ж труп. Ах, охренеть. Так, залі... Мені цікаво, там є ще трупи? Бо це дід сумасшедший, я в новостях читав. А. Ого, це його підвал. Офігеть. І ось ще якийсь труп. Мені, най... Мені потрібно знайти вихід е, з цього підвала. Бо я можу і... бо я можу і померти. Він мене може і прикончити. Боже мій, хай мене помилує. Заждіть, воно я ж бачу. Що... м- Так, ось воно. Полізу сюди. О, тут якраз ще можна пролізти. Ой, кустик. Якийсь кустик. Ого, тут кустиків наросло. Ой-ой-ой, я тут походу спішу за мною. Надо прыгнуть. Ой-ой-ой. Ай. О, боже, як втомився. Там пару метрів всього. Ай, як больно. Ой, ой, ой.
Заготовочка. Ай, нога. Собі ногу, напевно, зламав. Ай, кісточка. Тільки слюк. Open the door. А ну, open the door. Ага. Ну, давай же, я тебе прошу. Ай, болить все тіло тепер. Я вибрався. Нарешті. Ти? Х, я тебе довго чекав, і ти прийшов нарешті. Зроблю, напевно, з тебе або ша... напевно, шашлик. Який шашлик? Дід? Ой. Ой. Ах. Ну давай вже. Ніж застряг. А, тепер йди сюди. Я тебе все равно вб'ю, дід, ти кончений. Навіщо? Навіщо ти вбиваєш людей? А, взагалі-то дідусів, бабусів не можна бити. Но тебе прийдеться, напевно, вбити. Що? Ай! Ай, ти мені ще, напевно, зламав. Ай! Господи. Я візьму його, вже доб'ю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Потрібно бігти бігом. А цього підвалу. Ой, з цього будиночку, будинка. О. А.
Я, напевно, більше сюди ніколи не, пов... не повернусь. А що? Що таке? Вийду сюди. Боже, який це дід кончений був. Господи, господи. Де він, м, цікаво, залишив мою одежду? Ладно, не, вже- вже не буду туди вертатися. Боже, що з моїм тілом сталося? Напевно, буду ходити до врача, бо він за мною таке наробив, що хай Бог милує. І, напевно, поліцію сообщу. А хоча навіщо? Вже він так. Друзі, всім дякую за перегляд. Я старався над цим серіалом. Всім пока.